Вітаю вас, українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі Audi A6, автомобіль нашого клієнта, 3 літра турбо, автомат, кватро, повний привід, комплектація Premium Plus, 2015 модельний рік. Цікава тачка, пристебніться, поїхали. Під капотом 3 літра V6 TFSI, турбований потужний двигун з восьмиступінчатим автоматом. Я так розумію, що, скоріш за все, це асінівський тут стоїть, японський. Повний привід Quattro. Все це чудово. По пошкодженню. Було пошкоджено цей передній правий кут, помінян бампер, поміняне крило, капот, фари обидві поміняні. Підсилювач, бампер, по-моєму, і лонжерони навіть залишились, ну, цілими. Тут оця штучка трошки була деформована, вона рихтувалась. І з основного це все. Єдине, що ще бралось по підвісці, там стойка, цапфа в зборі, вузол цей замінювався. Гума стоїть до 20-го року. Контик, ну, хороша. По протектору видно, що жива. По лакофарбовому покриттю були зауваження, в неї ще по Карфаксу десь в Штатах було якесь там ще одне чи два там незначних якихось випадки, де страхових чи не страхових, не знаю. Коротше, фарбована вона вся по колу, окрім даху. Тут вже просто переробляли, десь були подряпинки, десь царапинки, десь не дуже охайно було в Штатах воно пофарбовано. Все це зробили. Приладом випадає заднє праве крило трошки, але маю на увазі, то, що більше перекрасу просто. І оця дверка, це крило, десь там 400-500 є цифри такі. В іншому там в районі 200 мікрон, там другий слой просто перефарбовано. Капот, бампер і крило брали з донора, з бушка оригінал. Ну і фари так само. От наче і все, що я мав би вам тут розповісти. По технічному стану згадав, поміняне в двигуні, в коробці, поміняне все обслужене, масла, фільтра, всі скрізь були поміняні. Ну, в Україні вона проїхала всього 1000 кілометрів, її брали для себе, але трошки в житті змінились плани у зв'язку з війною. От вона може стати тепер вашою. Ще спереду поміняні диски і колодки, це і очима видно, і власник тільки що підтвердив. От, це добре. Так, ідемо всередину. У нас безключовий сенсорний доступ. Зараз вона пропікає. Модельний рік в неї 2015, але конвейерна дата 11 місяць 2014 року. Тому у нас в Україні вона стала на облік 2014 роком. А в Штатах була 15-м. І з заводу вона виїхала 15-м. Так, шкіряний салон, бачите, є. Ну, незначні отут, от, як це сказати, тріщинки чи як воно. <clears throat> Бачите.
Але шкіра в цілому плотна, жива, ціла. Все приємно. Щас я закрию двері, не кричи. То він пише, що перед виходом треба ключ вийняти. Що у нас? Монітори сліпих зон. Це, я так розумію, що у нас функція тут деактивується, активується. Да, бачите. Електродзеркала з підігрівом. І складні. Є. Повертаємо на базу. Повертаємо на базу. Пам'ять на двох драйверів сидінь. Тепер склопідйомники. Тут Bose Sound стоїть. І тут відчиняється багажник у нас. Є датчик світла. Це ми помітили. Так, пробігу на дану мить 170 тисяч кілометрів. Вона приблизно, я ж кажу, так і заїхала там. Буквально, умовно, тисячу тут проїхала. Шкіряне кермо. Кермо достатньо охайне, зауважень у мене до нього ніяких немає. Круїз-контроль. Тепер пелюстки підрульові. Управління бортовиком. Управління мультимедією. Підігрів керма. До речі, все русифіковано, перепрошите тут і там. Моніторчик ми можемо отак складати. Він у нас отак от виїжджає і складається, бачите. Старт-стоп функція є, парктроніки є. Це в нас задня шторка. Ви в зеркалі зараз побачите, ладно, покажу так і будь. От вона відкидається, складається. Клімат-контроль багатозонний, дві зони спереду і дві позаду, покажу пізніше. Підігрів сидінь передніх, електроручник. Чик-чик, все працює, перевірив щойно. Так, це в нас на радіостанції тут перемикати канали. Включимо медіа. Ну, звісно, Bluetooth, USB, AUX, все це є. Bose звучить достатньо непогано. Тепер, ну тут, в принципі, це аудюшна стандартна шайба, навігація. Цікаво, працює, бачите, навігація? Працює. Телефон. Під'єднатися, якщо треба. Так, радіо, ну і медіа повертаємося. Back, меню і по car, це інформація по автомобілю. Режими, бачите, є комфорт, авто, вибачте, музику виключу. Комфорт, авто, dynamic, individual. Вона зараз стоїть в режимі dynamic. Поставимо поки що комфорт. Не все. Дзеркало з автоматичним затемнінням. І маємо перевірити обов'язково люк, бо він же ж тут є, ми маємо його перевіряти. Працює. Відкрився і закрився. Ну що ж, Audi мене завжди трошки цим дивує. Я зі своїм ростом сижу. Тут 193 см в мене зріст сам за собою, там я розвалився нахабно. Я сижу, в мене ноги, в принципі, ну, не торкаються, але майже впритул. Тобто для шостої, мені здається, що все ж таки має бути більше простору для ніг. Ну, ось так от Audi роблять. І в мене і до Q7, там, і до Q5 є свої претензії в цих питаннях. Ну, проїхали. Коротше, бачите, сидіти я можу. Залазити, вилазити, ну трошечки мені б хотілося, щоб було більше простору для ніг. Саме в А6, я ж не в А4 сижу там. Так, тепер в нас є підігріви задніх сидінь. І є ще тут дві зони клімату у нас свого. Повітродув і справжній підкурювач. Тут, бачите, для зарядних пристроїв, в принципі, вони мають використовуватись. Але враховуючи, що у нас в дверцятах є попільнички, то можна тут і курити.
Жартую, не треба. Так, тепер що у нас ще? Два таких підстаканечка у нас під локітнику, бачите. Що у нас така ниша тут ще. Ще демонструю, як я буду звідси вилазити. Враховуючи мій зріст і 40 майже п'ятий розмір ноги. Дивіться, мені трошечки <clears throat> доводиться, скажімо так, поізощрятись. Пройома дверного достатньо широко, зручно, але от саме ноги доставати трошечки не вистачає, я ж кажу, простора між сидушками. Ну, поїхали в багажник. Багажник у нас з допомагатором, бачите, він сам відчиняється доверху, тобто ми підійшли. Сам по собі багажник крутезний, отут зауважень взагалі ніяких нема. Він достатньо глибинний. Єдине, що в німцях це зазвичай так і є, він не дуже широкий, я б так сказав, але дуже глибокий. Гумовий килим лежить. Тут чистенький охайний ковролин. І під ним он є докатка. Що під докаткою я не дуже бачу, домкрат бачу. Ну це треба тільки відкривати, щоб там побачити, дивитись. Таку тачку, як А6, ну я завжди від них кайфував. Це кльові седани, в котрих з першої секунди ти сідаєш і ти відчуваєш комфорт, якусь, знаєте, таку і стиль, і комфорт. Ну, крутезні вони роблять тачки, тут зауважень ніяких немає, технологічні. Так, на утримання Audi потрібні гроші, це я добре знаю, як продавець автозапчастин. За ними треба догляд, ваговська група, ну, в принципі, як і більшість німців, коштує гроші їх утримання, і хто б мені що не казав, не треба <laughs> мені нічого розповідати, будь ви сервісменом, аудіоводом там, чи власником, ну, на утримання цієї машини потрібні гроші. От, дотримувати її в нормальному стані, обслуговування буде коштувати в будь-якому випадку, але кайф тут настільки яскравий, настільки свій, за цю, скажімо так, от, любов до цієї машини, за індивідуальність треба платити. Не їду, а пливу зараз, от просто пливу, комфортно. При всьому тому, що я розумію, що в неї і спортивний характер. Зараз ми це спробуємо перевірити.
У нас стоїть все на спортрежимах, і коробка, і налаштування авто. Ми рухаємося трошки вгору, і нам заважає Kia Carens. Спробуємо ще раз.
Спроба номер 2, спортрежими скрізь. Ми рухаємося вгорку і робимо сотню. Ви побачили, як це сталося. Достатньо непогано, достатньо швидко. І тихо в салоні, хочу сказати, що мотор трошечки підспівує, але не рве нам, не б'є по голові. Що стосується витрат пального, конкретно по цьому автомобілю я сказати не можу точно, щоб ви там були в цьому впевнені. На Audi Q7 я на такій їздив. Ну, такий же трьохлітровий TFSI двигун, такий же повний привід, але вона важча. Звісно, вона буде набагато важча. Ну там по місту двадцятка храпить, як ти не крути. По трасі, да, вона там 10-11 приблизно брала. От що стосується тут, ну я думаю, що 15-16 вона має брати по місту. Мені так здається. В цій шестірці, що мені сподобалось, вона і виглядає спортивно, агресивно, драйвово, і рулиться так само, і при всьому тому вона залишається комфортабельним автомобілем. Тобто вона комфортно їде, м'яко, тихо, не жорстко.
І в ній оце саме збалансовано кльово, що ви можете бути на ній і драйвером таким, знаєте, активним, і людиною, яка любить і відчуває комфорт. Оце гармонія тут така, знаєте, на балансі, все кльово зроблено. Збалансовано, скажімо так. По підвісям, зараз по бетонним плиткам їжу, рейки трамвайні переїжджав. Ну, зауважень наче як немає. Я розумію, що тут все ж таки Audi, багаторичажна підвіска, треба все буде перевіряти. Все, що я знав, я вам розповів. Правильно? Правильно. Тепер звертайтесь, приїжджайте, набирайте, ми завжди вам будемо раді. Любі перевірки, які ви побажаєте, будь-які. Ми предоставимо автомобіль на огляд. Не треба вірити, треба перевірити.
Дивіться, по кліренсу, будемо чесними, я стою з імпрезою, да, з легковою, котра не є високою. Ну, з кросовером ми не будемо рівняти. За імпрезу вона трошечки нижча. Губа бампера тут, звісно, низькувата, і до бордюрів, ну, їм під'їжджати я б не радив. От, до речі, я тут ще роздивився маленьке, бачите, зауваження є. Ну, ця машина все ж таки не дуже пригодна, скажімо, по бордюрам стрибати, і на ній треба буде охайно їхати по поганій дорозі.
З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!